Вітаю вас, любі малята! Запрошуємо вас у чарівний світ природи.
Дітки, подивіться, хто завітав до нас в гості. Вірно, це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони стараються триматися зграйками, адже так їм легше добувати їжу. А давайте, малята, пригадаємо, яких зимуючих птахів ви знаєте і чим вони харчуються. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються як малята? Так, синички. Синичка велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Особливо синички люблять ласувати свіжим салом. Одягли собі пташки червоненькі фартушки, значить сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках. Правильно, це снігурі. Снігурі виглядають спокійнішими, коли на дворі сильні морози. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Дуже полюбляють снігурі ягоди горобини. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець, хто він, діти? Так, це горобець. Горобчики невибагливі у виборі їжі, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх взимку підгодовувати. Вірно людям я служу і дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним здобуваю. Правильно, дітки, це дятел. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати в рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі видобувають. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами, насінням. Взимку їх рятує насіння ялинкових і соснових шишок.
Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Так, це сорока. Ще одна зимуюча пташка. Сорока відрізняється від інших птахів темним оперенням і білою грудкою з білими боками, тому її називають сорокою білобокою. Сорока всеїдна пташка. Вона їсть кома, горіхи, зерна, хліб, все, що знайде. Ось ми і пригадали зимуючих птахів. А зараз вони хочуть з вами погратися. Уважно подивіться на екран і давайте ще раз повторимо, як їх звати. Це синичка, снігур, горобчик, дятел, сорока. Ой, куди ж вони всі поховалися? А ось і вони, але не всі. Якої пташечки не стало? Правильно, горобчика, а ось і він. Пташки знов сховалися від нас. Де ж вони? Ось вони. Знову не всі. Якої пташечки не стало? Так, синички. Ось вона. Наші птахи знов заховалися. Вони такі спритні і грайливі. Ось вони повернулися, але не всі. Якої пташечки не стало? Правильно, не стало снігура. А ось і він. Ох і пташки продовжують грати з нами в хованки. Ось вони, але, не жаль, не всі. Якої пташечки не стало? Так, сороки. А ось і вона. Непосида сорока білобока. Пташки знов сховались від нас. Ось вони. А якої тепер пташечки не стало? Так, дятла. Ось і він. Молодці малята. Розгляньте тепер наступну картинку.
На картинці зображений один горобець. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато горобців. Так, далі на картинці зображена одна ворона. Якщо їх багато, як ми скажемо? Багато ворон.
Один снігур. Багато снігурів. Одна сорока. Багато сорок. Одна синиця. Багато синиць. Чудово пограли. Пташкам потрібно повертатись. Молодці, дітки, дякую, гарно працювали. До побачення!